Усім доброго ранку. Сьогодні хотів трошки по 1 серпня хотів про стан пасіки поговорити. Ну, що, довго очікуваного, вернее, як, качки меду так і не произошло, тому що чекав, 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 печатки нема. Короче, сонях в цьому році ні хрена не виділяв. Ну, фермери доігрались, досадили гібриди, що в цьому году один мені там писав, не надо типа сиськи мять и жаловаться на ситуацию, надо виїжджати у поля під сонях. <laughs> Та їздив я більше 10 років, а в цьому році просто у нас я в такому місці стою, що кругом одні поля соняха. Смысл виїжджати? От саме ближче ось 70 метрів і сонях, потом на ту сторону там он через речушку там, ну, метров максимум пів кілометра. І масиви кругом, кругом сонях. Ну, він нікудишній. Ну, то таке. Короче, приноси в цьому году були слабі. В прошлом году там до 4 килограмм, в цьому году 2,7 саме більше було, там пару днів і все. Зараз оце 2 дня, вчора і сьогодні отака погода, холодна. Пчоли практически не літають. На весах вчора було 100 чи 200 грам, сьогодні поки мінуса, вони там десь вилетіли, не знаю. Ну і в итоге, если в прошлом году я качав где-то в первых числах 20 липня, там 22 чи 24, на весах було 94 килограмма, там, ну, з хвостиком принос, общий вес, то в цьому году ще 80 кілограм нема. От і різниця. Печатки нема. Ну, зараз заглянемо, подивимося, потому що я сам в шоке. Подсолнух уже практически весь потух в окрузі. Ну, не знаю, не знаю, що тут. Хотя бы половину от прошлого накачать года. И дело в том, что ну, все. Там осталось два невеличких поля, які ось, може, там дней через 10, може, недели через две зацвітуть, ну там таке 20 гектар. Це воно мертвому припарка. А вообще, ну, що я вам хочу сказати. На цьому місці, це мій дядька тут раніше все время держав пасіку. З 91-го, він то живе тут, і родився і живе, просто це він домик построїв в 91-му. У нього все життя на цьому місці, у мене тут 40 штук стоїть, і з тої сторони 80, а у нього тут завжди стояло 30 сімей.
І більше він не держав. Він ще за колхозною пасікою там приглядав. Вот. І <laughs> що я вам хочу сказати? Йому хватало. Тоді то <laughs> ця пасіка приносила 2,5 тонни меда кожен год. Плюс-мінус там каких-то 100-200 килограмм в разные стороны. Ну, понятно, що так воно однозначно каждый год не буває. Вот. І к чому я це? От коли я в 15-му році привіз до нього сюди 10 відводків, то я раніше кочував там по пасікам, ой, по пасікам кажу, по полям, по посадкам. А у него тут ще два друга стояло, там с одной стороны там стояло штук 10 семей, и с другой стороны стояло там 6 чи 8. Ну, люди у возрасте, і вони там держали собі потихеньку. Вот. І в 15 году я привіз сюди 10 отводків. А, короче, вони були, це була карніка, вони були спонтанно зроблені, і, значить, ні суші, нічого не було. Значить, вони були куплені в маї, ну да, в травні місяці, і розширялись вони одною вощиною, тому що тоді некогда було, там друга пасіка була в другому місці зовсім знаходилась, а тут, короче, така ситуація. Потім я зробив в травні, ой, в травні, кажу, в травні, в червні, где-то 12-го, там в мене записи є, 12-го я зробив 5 отводків із этих отводків. І в итоге до конца сезону вони принесли мені 500 кг меду. От вам і вся арифметика. Були 10 отводков куплених на 4 рамках, і в итоге я получив 500 кг меду. Зараз у мене стоїть 80 сімей. Ну і що? І я хоч би тонну меда накачав. І от вам і весь результат. Ну, зараз давайте відкриємо, глянемо, що тут. Так от. Зараз побачимо. Могут сьогодні нервничать, потому що льоту немає зовсім. Ну, це воно, я так пройшовся, глянув, воно приблизно везде состояние одинакове. Ось дивимося. Тільки розплод повиходив, вони там підлили, но печатки нема. Тут от мостики понастраювали. Ось дивимося, печатки нема.
Ну, тут от трошечки есть. Ну, цю, может би, уже і можна було б качати, но тут ще не вийшов розплод. Так що надо ждать. Ну вот. Вот-вот. Короче, по цьому уліку, если який-то буде ще принос, видно, що через тиждень можна було б вже і качати. Ну, ребята, перше, сьогодні перше вже число. 1 серпня. Раніше завжди качалась. Перед соняхом качалась. Полноценна качка була. Сейчас другий відкрию. Там разнотрав'я викачувалось. А потім качався вже сонях. Два рази, а то й три рази качалась. Так що про що ми розмовляємо, з чим ми сравнюємо? Так, трошки вище, щоб було. Ну, цей сильніший, ну тут все равно. О, дивимося. Така сама ситуація. Качать нехер, печатки нема. Там он даже язики понатягували які-то. Вот. Оце і все. Який мед, не знаю в цьому році. Звідки він буде. Так. Давайте це ще глянемо. Так. Ну, сьогодні пчела вся дома сидить. Не хочеться димарь розпалювати. Ради там пару картинок. Вот. Расплод ще вгорі есть. Печатки практически немає. Дивимося. Печатки немає. Расплод есть. Печатка есть, но зовсім трошки.
Ну, тут ось трошки краща рамка. Ну, все равно. Всі остальні. Ось. Нема печатки. Нема. Трошечки зверху поясочек і все. Тут. Давайте. Давайте ще крайній глянемо. Я просто сам охреневший от всех этих дел. Думав, ну, хотя бы уже до першого ось числа і можна буде качати. Та ні хрена тут немає. Бачите, що тут происходит. Ось. Може хтось сказати, що бджоли нема. Бджоли хватає. Просто нічого їй носить. В цьому році фермери себе перевищили. Насадили такого гібрида, що, я же говорю, по пояс величиной і цвіти як ромашки величиной. А коли з ними розмовляєш, кажеш, ну от раніше хоч сонях був як сонях, а вони кажуть, а що толку з того соняха? Я просто дебілов понять не можу. Як що толку, якщо шляпки були як руль величиной. Було там усе, і олія була. Ну ось. Бачите прекрасно. Печатки нету. Що тут качать? Смотрим далее. Только начинается. Така сама ерунда. Только начинается. А чим вони будуть печатать, если уже все потухло? Ну, сейчас попробую снять цей корпус, глянем, що нижче там. Надо було все-таки димар розпалити. Вони сьогодні всі дома. Ну, така ситуація тут. Сейчас глянем, що тут. І сім'я вроді непогана. Ну, нема печатки, бачите.
Может, ось только начинает. Еле-еле починається. Так що, ну, смысл дальше вытягивать, открывать я не бачу. І так везде. Я примерно ходив, открывав крышки. Приблизно везде ситуация однакова. Так що, ребята, не знаю, як там у кого. А у нас ситуация везде отакая. По всьому регіону. Кому я не звонив, знакомым звонив, друзьям звонив, у кого є бджоли. Везде ситуация приблизно одинакова. Хто выборочно там по нескольку рамок качнув. Вот веса. Дивіться. 79,6. Тоже сім'я. Бачите, яка не слаба сім'я. І нема. В прошлом году в цей час уже був викачаний мед, і на весах було 94 перед качкою. А вообще, позапрошлом году 67 килограмм общий принос был. Сначала, когда веса начали давать плюс, ну, не имеется в виду именно с подсолнуха, а там где-то с травня месяца, там по 200, по 300 грамм, и так потихоньку-потихоньку и до конца взятка. В прошлом году на 10 килограмм меньше, 57. В цьому году я даже не знаю, сколько я. Тут хоть бы еще 40, да, 40 килограмм ще нема общого приносу. Так що ото і весь взяток. Тут в этих, що по два корпуса, не всі вони слабі, просто я в цьому году що-то цей трошки слабший. Я просто з вощиною трохи не вгадав, то пороздавав, то трохи продав, а вощини не хватило. І получается, я трошки даже и в этом меда потеряю. Но дело в том, что я покупну вощину ставить не хочу. Сколько сезонов боровся, кругом була своя вощина. І тепер опять барыжническую ставить не буду.
Ото таке. Ну і от дивимося, що тут. Ну, от такое. С виду вроде ничего, вроде як побелка пошла, да? Сейчас вытащим. Вытащим рамку, глянем. Давайте витягнемо середню. Ну от. Хіба це трошечки ще є розплод. І печатки практически нема. Я говорю, може, ще тиждень ждать придется, пока вони запечатають. Потому що качать сирий мед ніхто не буде. Вот така от ситуація. І ситуація така во всіх сім'ях. Так що от так от. Новини не радісні. А воно все в цьому году. Ні гарбуза нема, он, дивіться, сонях трошечки, трошечки там ще щось жовтіє, ось поле буквально. Мені там розказують, виїжджати надо було. Куди виїжджати? Він весь одинаковий. Весь. Маленький, тоненький, худенький. Весь такий сонях. Так що отака ситуація. Ну от і все. Не буде в цьому году меду. Він буде, але буде мінімум в два рази менше, ніж в прошлому році. Так що, отака от ситуація. Пишіть, діліться, що там у кого. Не знаю. Там кажуть, буде мед дорогий. Ну, 65 я бачив. Беруть. З рук продають друг поперед другом, була там одна ціна, тепер ціна вже ціна резко падать начала, потому що у людей денег нема, ніхто його не купляє. Дедушки там чи хто там вивозять мед, у кого там 5-10, може, тих уліків, яким просто так. Він вивіз йому, аби продати. Вони ото продають, а той, хто живе за счет цього. Будемо сидіти, потім ото оптом здамо, поскольку нам бариги дадуть, і будемо раді. Ну, то такі новини. Не знаю. Я думаю, що не дуже дорогий мед буде, тому що у нас бариги тільки і пользуються ситуацією. А ситуація в країні, самі знаєте, яка. Дадуть там, я думаю, що до 80 ціна буде, не вище. Якщо до війни була 2,4 долара, а зараз все, все, все подорожчало. Жратва дорога, горючка дорогая, все дороге, матеріали дорогі, древесина, все дорого. А мед ни хрена не стоїть. Така от ситуація. Все, всем пока.